Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Не так давно я записував відео про те, як накачатися після 35 років. Мені приємно, що багато людей переглянуло, і один з моїх підписників запитав, а як бути тим людям, яким вже за 50 років і які вирішили підкачатися. Ну, по-перше, респект таким людям, які не хоронять себе, в них немає ніякої кризи там середнього віку, немає ніяких таких дурних думок, а вони все ж таки хочуть підкачатися і хочуть розвиватися. Перш ніж давати вам будь-які ідеї, інформацію, я б хотів розібратися взагалі з самого першого запитання. А чи взагалі можна підкачатися в 50 чи 60 років? Бо я впевнений, що у багатьох у вас виникне таке запитання. Якщо ви бачили, ну, таких спортсменів 50-60 років, підкачаних і так далі, то в більшості ви бачили в основному людей, які вже почали раніше тренуватися, тобто вони ще з молодості, в принципі, зробили якусь форму, і більшість людей такого віку, хто непогано виглядає, вони зробили свою форму в ранньому віці, <laughs> скажімо так, вони почали тренуватися і накачали м'яз раніше. Але от, в принципі, сама ідея підкачати, тобто почати тренуватися після 50, наскільки вона вдала, от, можливо, у вас виникне такі запитання. Тому я хочу зразу, щоб ви не втрачали мотивацію, сказати, що так, це реально. Тобто, навіть якщо ви не займались, не тренувалися і почали тренуватися в 50, а можливо і 60 років, то тоді в те, що ви накачаєтеся, це не є нереальним. Але що ми розуміємо під питанням підкачатись, накачати м'язи в 50-60 років? Зразу хочу сказати, що ви не маєте ставити собі цілі нереалістичні, бо більшість людей живуть і не усвідомлюють, що їхні цілі нереалістичні. В 50-60 років ви не можете думати, щоб виглядати так, як Арнольд виглядав в 20 років. Тобто це трошечки інше формулювання і визначення слова підкачатися в такому віці. Це не означає, що ви не підкачаєтеся, це не означає, що ви будете просто тренуватися і мати якийсь мінімальний приріст м'язової маси. Ні, ви зможете, в принципі, спрогресувати, і багато ваших знайомих, друзів, родичів підмітять, що ви стали підкачаним. От і все. Але, знову ж таки, термін підкачатися для таких людей, він буде мати свій особливий зміст. Так от, що потрібно робити, щоб підкачатися після 50 і 60 років? Хочу відразу ще додати, я думаю, що прикріплю тут десь буде біля мене фото, одне, два, декілька фото тих людей, які, в принципі, почали тренуватися в пізньому віці і зробили форму. І, в принципі, досить-досить гарно. І навіть за кордоном є категорії, де люди виступають на змаганнях, і там, в принципі, вікові категорії 60 років, 70 років і більше. Тому це зразу такий малесенький відступ. Дивіться, основною перешкодою для вас, якщо ви вирішили почати тренуватися в пізньому віці, то буде декілька їх. Перше, це те, що у вас вже не та гнучкість. Тобто сідати на шпагат простіше там в 7 років, в 10 років, ніж в 50. Погодьтеся, я думаю, що ніхто не буде сперечатися. Тобто ми стаємо з часом трошечки такі більш іржаві, стаємо дерев'яні, нам важче тягнутися. Еластичність м'язів дуже суттєво погіршена. Тому це буде одною з таких перешкод. Наступне, що буде перешкодою, це ваш гормональний фон. Тобто, скоріше за все, що у вас відбуваються вікові зміни. Ну, це нормально, вважається, це нормально. Тобто, що з віком нам потрібно себе берегти, організм починає, в принципі, давати нам сигнал, тобі вже не треба бігати за тими всіма кубітами, дивитися молодими, бо серце стане, якщо будеш залицятися і так далі, і робити всі ті речі, які ти робив, коли тобі було 20. І тому трошечки, можна сказати, це природа нас так береже, щоб ми довше проїхали і нам виробляється менше тестостерону, виробляється менше гормону росту, бо вже, в принципі, рости нема куди, <laughs> для чого рости, вже, в принципі, потрібно збагачувати свій внутрішній світ і свої інтелектуальні здібності. І, тобто перешкода буде гормональна, у вас буде занижена кількість гормонів, необхідних для росту. Наступне це те, що у вас так само щитовидка буде працювати трошечки не так коректно, як ви хотілося. Обмінні процеси у вас будуть проходити так само повільніше. Тобто сповільнюється обмін речовин. Можна сказати, процес нарощування маси, він буде суттєво повільніший. Процес спалювання жиру буде суттєво повільніший. Тобто всі процеси, вони будуть проходити повільніше. Це не означає, що вони не будуть проходити. Вони будуть проходити, але повільніше. Тобто людина в 50 років буде за рік показувати те, що, наприклад, 20-річний може показати за місяць, умовно кажучи. Тобто це буде прогрес, який вже суттєво, суттєво, суттєво відрізнятися. Що у вас буде так само, це те, як збереглась у вас нервова система. Багато людей в такому віці, вони їм, ну, багато хто може і буде насміхатися, побережи себе, таки качатися. І це буде таке демотивуючим фактором. Тому не слухайте тих людей. Та, звісно, вам не треба вбивати свою нервову систему в хлам, і вам буде важче відновлювати свою нервову систему. Взагалі, процес відновлення для вас буде суттєвою перешкодою. Ви будете виконувати в міру під себе тренування, і то, що для вас буде, в принципі, важким, для когось то може здаватися не таким же і важким, але для вас буде важким, і відновитись після такого тренування буде складніше. Ви будете відчувати себе, можливо, трошечки розбитим і так далі. От, в принципі, це основні перешкоди, які можуть бути на шляху. Так от, як нам їхати, як нам спрогресувати?
Що би я хотів і порекомендував вам? Це перше, щоб ви не робили помилок. Тобто, якщо молодий хлопець, там 18-20 років, він може там займатися не дуже по ефективній програмі, в силу того, що природа йому допомагає, в нього обмінні процеси швидше проходять. І це він має ще час там робити помилки. У вас же такого часу дуже немає. І вам помилки будуть обходитися в тому, що ви взагалі не будете бачити ніякого результату. Тому я би перше рекомендував, щоб ви знайшли компетентного тренера і відразу по мінімуму допускали помилок, і щоб він вас направляв на правильну дорогу. Тобто і дивився за тим, як ви працюєте, як ви виконуєте ту чи іншу вправу, і щоб підбирав вам об'єм. Зразу вам скажу, вам не треба робити мільярд вправ, вам не треба робити багато підходів. Вам буде достатньо викладатися на одну групу м'язів дві вправи. Це вже буде дуже-дуже багато. Тобто однієї може бути трошечки недостатньо, а дві вправи це буде дуже-дуже добре. Обов'язково розминайтеся. Обов'язково розминайтеся. Розминка для вас це вже прям дуже-дуже-дуже важливо. Це не можна ігнорувати, бо тому що травма в старшому віці це набагато серйозніше. Тобто це навіть легесенька травма, вона переноситься зазвичай важче людьми старшого віку. От, що необхідно додати? Це додати кардіонавантаження. Ви мусите підтримувати серце в хорошому тонусі. Так само вам необхідно додати розтяжку. Як я казав, у вас буде погіршена еластичність, м'язи будуть не такі еластичні, їх важче змусити рости. Тому у вас має бути орієнтовно так. 30% розтяжки, 30% кардіо і 40% це і силові тренування. Це якщо взяти так тренувальний весь об'єм. Бо якщо молодий хлопець, він може суто підзабити на розтяжки, все одно еластичність буде не така вже й погана, не так сильно буде погіршуватися, в силу того, що у нього ще досить швидкі обмінні процеси, і колаген нормально виробляється, синтезується. Скажімо так, в нього ще не настав період старіння. У вас трошечки в повагу до вашого віку потрібно змушувати додатково приділяти цьому час. Тобто це вже так само по собі не пройде. Тому обов'язково берете і додаєте розтяжечку. Починаєте тренуватися не тільки в плані фітнесу, а в плані гімнастики. Це дуже-дуже-дуже важливо. Так само вам важливо тренувати ваше серце, як я вже сказав, тобто кардіо. Ви починаєте ставати на бігову доріжку в комфортному темпі, але працювати, працюєте. І це має бути орієнтовно 30% від всього об'єму роботи, яку ви виконуєте. Так само тренуйте вестибулярний апарат, тренуйте свою моторику. От це дуже важливо. З часом люди стають трошечки такі повільніші, у них трошечки погіршується робота вестибулярного апарату, судини не так вже працюють добре. Тобто вам потрібно робити додаткові вправи, скажімо так, для того, щоб ваша була і хороша координація, щоб трошечки моторика була. Для того я би рекомендував все-таки Добавляти вправи, які будуть, в принципі, допомагати вам. Наприклад, стоїте на одній нозі, стали на одній нозі і стараєтеся, щоб вас взагалі не хилитало. З часом берете невеличкі ваги, там гантельки легенькі і стараєтеся. Тобто вибирати якусь таку позицію, де вас вестибулярний апарат буде спочатку заставляти танцювати, а потім ви зможете і можете напрацювати стійкість, стабільність. Так само різкі якісь рухи. От і все, ви маєте звикати до того, щоб у вас не було таке, що ви дуже довго відходите між підходами. Який режим тренування для вас буде оптимальним? Вам потрібно робити важкі тренування один-два рази на місяць. Тобто такі важкі-важкі тренування. Це буде достатньо, щоб відновитися. А далі в основному це середні тренування і легкі тренування, середні і легкі тренування. В принципі, якщо є людина така вже вікової категорії, має якісь свої поза залом перешкоди, тобто якісь, можливо, сімейні конфлікти, багато-багато всього, бо тобто з часом ми набуваємо якби і життєвий досвід, але є багато таких проблем, які нас гризуть, то ви маєте обов'язково з тим працювати. Тобто вас треба мінімалізувати стрес, який поза тренуваннями, поза спортом. Ви маєте налагодити сон. Часто в людей старшого віку не спиться, от безсоння, тобто вони вже себе гризуть, вже думають про щось таке філософське, вічне і так далі. Не треба цього робити. Вам треба думати, як розвиватися, як рухатися вперед. Тобто налагоджуєте свій сон, приймаєте добавки для сну, приймаєте добавки, вітамінні добавки, приймаєте добавки для серця, для покращення і полегшення роботи серця. Це є нормально, це нормальне явище, бо ви будете давати йому навантаження. Обов'язково відвідуйте сауну, ходіть до масажиста. Кажу, у вас еластичність вже серйозно погіршена. І вам потрібно всі ці пробіли закривати, відразу закривати, не допускати, не запускати себе. Якщо є можливість, то я би рекомендував людям старших вікових категорій додати такий активніший спосіб, а саме там ходьба, тобто ви йдете на тренування пішки, ви півгодини просто йдете, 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 йдете. Ви маєте нормально харчуватися, тобто у вас має бути харчування і після самого тренування, і перед сном вам не потрібно наїдатися. Тобто, якщо ваша ціль набрати м'язову масу, але в силу того, що у вас обмінні процеси проходять повільніше, у вас так само є вже схильність до того, щоб вам, щоб набрати і зайву вагу. Якщо ви дуже-дуже хочете пришвидшити себе, я би порекомендував відвідати ендокринолога, тобто сходити до ендокринолога, перевірити повністю комплексно свою гормональну систему. І навіть є варіант того, що вам виписують гормонозамісну терапію.
Як це виглядає? Тобто у вас, наприклад, вже є гіпогонадизм, у вас вже дуже-дуже низький рівень тестостерону. Ви на цьому рости, скоріше за все, будете або мінімально, або в нулі, тобто це нулі, ви рости не зможете. І ендокринолог вам виписує рецепт, по якому ви собі йдете і купляєте ін'єкції синтетичного тестостерону. Ви час від часу їх підколюєте, вам, в принципі, це не буде проблематично, але ваш рівень тестостерону буде, в принципі, як молодого хлопця, і ви будете відчувати прилив сил, бадьорості. Обов'язково вже маєте враховувати те, що у вас не має бути ніяких шкідливих звичок, бо шкідливі звички молодих людей і шкідливі звички старших людей – це серйозна різниця. От. Ваше серце вже отримує як бонус ваші навантаження, вашу фізкультуру, і тому, якщо ви там любите покурити чи випити алкоголь, то цього має бути або по мінімуму, або взагалі не має бути. От і все. Я би рекомендував позбуватися шкідливих звичок. І самі подумайте, тобто настав час, ви багато що переосмислили, ви вирішили, так, спорт це моє, я хочу, так, я не стану вже як Ронні Колман, як Арнольд, але я все одно нарощу певну м'язову масу, я стану стрункішим, я підтягнуся. І це прекрасно, це прекрасно. Якість вашого життя виросте, і тривалість життя за собою так само у вас буде краще. І саме найважливіше це, що у вас жага до життя не зменшуватиметься з віком, а навпаки, ви будете відчувати, що вам десь потрібно дівати енергію. Бо коли ви нічого не робите, у вас немає змісту, тобто, щоб організм енергійніше, драйвовіше себе поводив, і відповідно у вас немає енергії, і вам нічого не хочеться. От. І навпаки, якщо ви тренуєтесь, ваш організм, він більш енергійний, вам і хочеться рухатись. Тому це як замкнутий круг. Ти нічого не робиш, в тебе немає енергії, і ти не можеш нічого почати робити, бо в тебе немає енергії. І навпаки, ти працюєш, в тебе з'являється енергія, і в тебе достатньо енергії, щоб продовжувати працювати. Тобі хочеться працювати. Тому враховуйте все це, це дійсно дуже важливо. Що би я порекомендував так само на самих тренуваннях. Тобто, що працюйте, в принципі, над великими групами м'язів. Це таке універсальне правило, це таке безпрограшне правило. Працюйте над великими групами м'язів. От. І час від часу зрідка додавайте роботу над малими групами м'язів. Тому що коли ви будете працювати, ну, з ціллю накачати якісь малі групи м'язів, ви будете по великому рахунку заважати відновленню. І коли ви в будь-яких вправах, де ви, наприклад, пропрацьовуєте грудні м'язи, якщо ви добре вб'єте трицепс, то вам буде важче відновитись, важче викластись гарно в всіх жимових вправах. І навпаки, будете дуже сильно задовбувати свій біцепс, то в всіх вправах тягових вам буде важче. А у вас з віком все-таки як-не-як Відновлення дуже-дуже суттєво буде відрізнятися. Тобто, коли почнеш тренуватися, і особливо після важких тренувань з віком, то що я спостерігаю часто у старших людей, то і витривалість падає, і відновлення суттєво падає. Тобто важче відновитися. Це такий нокаут, який нам посилає природа. Але, тим не менше, з часом у вас і витривалість виросте, і відновлювальні здібності організму так само покращаться. Це не буде так кардинально, це не буде дуже колосально, але це буде. От. Що важливо ще так само, це загартовуватися. От старші люди, вони мають можливість, в принципі, суттєво сповільнити процес старіння за рахунок того, що вони, ну, можна сказати, якщо зможуть себе пересилити і, наприклад, займатися моржуванням, займатися контрастними процедурами, вони зможуть зупинити процес старіння. Реально це працює. Ви можете подивитися на багатьох людей, і тобто їхні показники здоров'я суттєво-суттєво кращі тих, хто займається ще додатково загартовуванням. Тобто загартовування якраз і дуже добре починати в старшому віці, бо коли в молодості часто люди такі ще психологічно недорослі, от, і ще бояться, відкладають і так далі. А коли вже в старшому віці, куди вже там відкладати? Треба вже займатися. І, в принципі, люди моржі, вони і довше будуть жити, і в них запальні процеси будуть проходити краще. Бо холод, наприклад, він має протизапальну функцію, і, відповідно, це допомагає відновитись трошечки краще. От. Можливо, ви спостерігали навіть як професійні спортсмени, вони там лягають в крижану ванну, їх засипають і так далі. Це для того, щоб пришвидшити відновлення після тренувань. Так от, я сподіваюся, що все це відео комплексно, якщо ви переглянете, уважно занотуєте, воно вам суттєво допоможе. Воно вам суттєво допоможе і ви врахуєте все це. Знову ж таки, вибір вправ і так далі, це все, це вже така річ менш делікатна. А ті речі, які я вам озвучив в цьому відео, вони є, можна сказати, тим граалем, на чому побудована концепція вікового фітнесу. От. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, залишайте коментарі і чекайте нових відео. Па-па!